Всім привіт, дорогі друзі! Я радий бачити вас на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми нарешті розберемо, на чому зараз реально можливо заробити в крипті. Бо два моїх останніх відео були про кейси, на яких особисто мені вдалося заробити, а вже в цьому відео ми розглянемо, що на даний момент актуально і в чому можливо взяти участь. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, бо я не тільки зібрав список активностей, а ще й розказав непублічну інфу, як винести з цих активностей максимум та заабузити їх на десятки та сотні акаунтів. Тому не буду затягувати, поїхали! Ресейли на O T C. Як на мене, це дуже класна сфера, в якій реально можна стабільно працювати і отримувати стабільний дохід. В чому ж суть? Ми беремо актуальні активності, до прикладу, зараз це BuildPad, Legion і Egg, бо на них проводять сейли і людям потрібні ці акаунти. Наша задача — це просто купити дешевше і продати дорожче. На прикладі BuildPad це можливо зробити зі спредом в три долари. Купили по сім доларів, продали по десять. Звісно, наче це невелика сума, але ніхто не заважає робити це в об'ємах десятків та сотнях акаунтів. Наприклад, коли був Sandbox, це така гра, за проходження якої давали безкоштовні токени, мені відписав знайомий кодер, і ми з ним зробили дві тисячі акаунтів з моїм спредом всього лише в один долар. Також, як варіант, продавати акаунти за локацію. У мене ось, до прикладу, є класний кейс з CoinList, де мені вдалося, не маючи акаунта, за двадцять хвилин заробити шістсот п'ятдесят доларів. Виходить так, що на O T C я знайшов людину, яка тоді продавала CoinList за локацією, і людина, яка хотіла купити той акаунт. Ми з ними обома пішли в групу, і так вийшло, що зліва в групі я купив акаунт за сімсот доларів, а справа продав за тисячу триста п'ятдесят доларів, забравши для себе шістсот п'ятдесят доларів різниці. Та й навіть зараз я бачу багато угод, де люди так роблять та заробляють по п'ятсот тисяч доларів на місяць, що, погодьтесь, доволі хороший результат, при тому, що вони просто передають акаунти для криптоактивності. Але в цій сфері є також багато мінусів та ризиків. Перше, це, звісно, обман. На O T C дуже багато скамерів, тому обов'язково перед кожною угодою треба перевіряти нікнейми гарантів. В інакшому випадку ви можете втратити свої власні кошти та залишитись з нулем. Ну і, звісно, другим пунктом це конкуренція. Тому, щоб забрати весь об'єм, вам треба знайти хорошого постачальника і набрати свою базу клієнтів, які будуть постійно у вас купляти акаунти під різні промоакції та активності. І з часом у вас з'являться відгуки та постійні клієнти, які будуть брати акаунти під кожну активність та промоакцію. І вам не доведеться платити по п'ять доларів за кожну угоду на O T C, що, погодьтесь, доволі класний плюс. А і ледве не забув вас замотивувати. В середньому O T C ресейлери з базою покупців заробляють від семисот до трьох тисяч доларів на місяць. З таких прикладів є Yenod, N V S та реально багато інших ресейлерів. Вони не готують аккаунт, а просто купують у одної людини дешевше і продають дорожче. Так, далі в нас ідуть альфа-роздачі. Очевидно, що ми будемо крутити тільки Binance плюс O K X, бо вони єдині зараз видають хороші винагороди. По результатам тут виходить приблизно плюс триста доларів на місяць з Binance аккаунту.
А на рахунок O K X все дуже плаває і залежить від промоакції і скільки аккаунтів ви в неї заженете. Ось, наприклад, Плазма видала від двох до п'яти іксів, якщо порівнювати з витратами. Що я вважаю дуже крутим результатом, бо хто робив не один аккаунт, а там десять чи сто, непогано так залутали. В цілому не буду сильно в подробицях розказувати, як брати в них участь, бо на просторі інтернету є вже дуже багато гайдів. Якщо коротко, то для Binance виділяємо пару соток і кожен день крутимо. А для O K X холдимо по двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять доларів на балансах, і коли буде активність, за один день відкручуємо весь об'єм. Всі корисні посилання залишу в описі, якщо комусь буде цікаво, дуже класна активність для студентів, у яких немає великого об'єму грошей, але є, до прикладу, Binance аккаунт. Також трохи секретна інфа по пі ен ел, яку ніхто не розказує. В цій вкладці на O K X є турнір по пі ен ел, в якому можна також брати участь. По суті, нам треба просто купити токен на сто один долар і зробити не більше пі ен ел. Ось, наприклад, на останньому за перше місце, де пі ен ел був всього лише плюс десять відсотків, давали плюс одну тисячу доларів токена. А за плюс нуль відсотків пі ен ел дали вже сорок доларів, просто з нічого. І звісно, все це діло можна робити не з одного гаманця, а там з десяти чи навіть більше. Хто як хоче. Тому все в ваших руках і нікому не розказую. Далі в нас ідуть турніри та активності. До прикладу, той самий StormTrade, Valby або Єв. Тут вже складність шість із десяти, бо треба вміти мультиачити та правильно оцінювати ризики. І тут я можу закинути навіть цілий список бірж, які проводять такі акції. Bybit, Tapbit, BingX, O K X, M E X. Дуже багато активностей. По кожній активності я бачив, як люди в соло забирали десятки та сотні тисяч доларів. Але прошу, якщо берете участь, дуже ретельно аналізуйте та оцінюйте ризики. Бо, наприклад, M E X за мультиакінг дає ер ка, Bybit кидає мітки. І біржі намагаються зробити все, щоб їх не мультиачили, бо їм це просто невигідно. На рахунок гайдів, знову ж, після відео закину їх в Телеграм, але на практиці біржі майже кожен місяць міняють свій фрод. І ці статті вже через якийсь час будуть неактуальні, тому вам треба самим пробувати, спочатку на малих об'ємах аккаунтів, а потім потрохи збільшуючи. Таким чином ви вже на своїй практиці наб'єте шишки і зможете забузити, наприклад, той самий Bybit, але вже без міток, і отримати проходку десять із десяти. І як результат бонус хантингу зараз дуже багато проблем та способів, як вас відбрити, але якщо ви вирішите їх всіх, зможете отримати стабільний і хороший дохід, на який спокійно можна жити. А і до речі, відео з мультиаккаунтингом Bybit в мене обов'язково буде на каналі, тому обов'язково підписуйтесь. І далі у нас ідуть стейкінги та сейли. Тут же складність два із десяти, але бюджети прям десять із десяти. Якщо ми говоримо за сейли, то з останніх це була плазма, яка дала ікс два на любий сайз, плюс десять тисяч доларів, якщо ви занесли маленьку суму. Та ось знайшов з недавніх ю бі на Легіоні, які дали непогані ікси, іначе з алокації в шість тисяч доларів там вийшло щось плюс двадцять чи тридцять тисяч доларів доходу. Але звісно, тут основна проблема — це об'єм грошей та іноді удачі. Бо на Легіоні, наприклад, було дуже важко залутати алокацію, а на плазмі треба було холдити декілька місяців ваші гроші, щоб отримати ті два ікса. Якщо ж ми говоримо про стейкінг, то за рахунок хороших ей пі ар на нових платформах можна отримати по п'ятнадцять-двадцять відсотків річних на криптодолари.
і примножувати свій капітал. Але, звісно, в такій стратегії є ризик, що вашу платформу хакнуть, як це було з KiloEx, і вкрадуть гроші. Тому навіть до цього треба підходити з холодною головою. Бо декілька місяців тому хакнули KiloEx, і я вже думав, що втратив десять тисяч доларів. Але, на щастя, вони їх якось вернули, і я не втратив свої гроші. І останнє – подарунки Телеграма, про які всі говорять. Раніше всі ен еф ті забирали боти менше ніж за хвилину, але на останніх сейлах вони ввели чергу, завдяки якій ці ен еф ті-шки можна вже забирати руками. Наприклад, на сейлі, який відбувся тиждень тому, вони проводили продаж своїх ен еф ті-шок. І у кого був старіший аккаунт, той і залутав статуетку. Одна статуетка продавалась приблизно за чотириста п'ятдесят доларів, а через три-чотири години їх вже можна було продати по тисячу п'ятсот тонн, що приблизно дорівнювало трьох тисяч двохсот доларів. І все, що вам треба було, це старий аккаунт Telegram. Тому, якщо ви десь знайшли або у вас є такий старий аккаунт Telegram з дванадцятирічною давністю, ви можете спробувати забрати ен еф ті-шки на наступному сейлі і залутати ікси. Пух, і напевно в цілому це все. Звісно, на практиці активностей набагато більше, але вам треба зрозуміти, що крипта — це не про стабільність, і кожну годину щось міняється. Ось, наприклад, для створення цього відео я витратив вісім годин. Тому, звісно, якщо ви новачок і хочете попасти в цю сферу, вам треба не слідкувати за YouTube каналами, а знаходити інфлюєнсерів в Твіттері або Telegram, де інформація з'являється, звісно ж, набагато швидше. А якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк та залиште коментар, бо ось на останнє відео я витратив сто доларів та більше восьми годин часу, а натомість отримав п'ятнадцять переглядів і три лайки. Тому всім гарного дня, вечора, хто коли це дивиться. Всі корисні посилання будуть під відео. Па-па!